Минулого тижня військовослужбовці Академії сухопутних військ, що у Львові, взяли участь у низці гарнізонних заходів, присвячених визначним історичним подіям в житті нашої країни. Напередодні пам'ятної дати шістдесят восьмої річниці визволення України від фашистських загарбників вихованці вишу зустрілися з ветеранами Великої Вітчизняної війни в п'ятдесят восьмому будинку офіцерів. Під час заходу вони з перших вуст довідалися про яскраві сторінки визволення нашої батьківщини. А герой Радянського Союзу генерал-майор у відставці Іван Каліберда поділився спогадами про форсування Дніпра та визволення Києва. Окрім цього, майбутні офіцери із захопленням прослухали невеличку концертну програму у виконанні сивочолих ветеранів. А наступного дня керівний склад навчального закладу поклав квіти до монументу переможцям над фашизмом, що на вулиці Стрийській. Також начальник академії генерал-лейтенант Павло Ткачук, який очолює Львівський гарнізон, разом із керівництвом міста та області, ветеранами Великої Вітчизняної війни та представниками громадськості взяв участь в урочистому покладанні квітів до пам'ятника невідомому солдатові на території меморіального комплексу «Пагорб Слави». Зокрема, участь у цьому заході взяли голова Львівської обласної державної адміністрації Михайло Костюк та керівники військових і правоохоронних структур. Курсанти роти почесної варти академії вшанували полеглих у роки війни проходженням урочистим маршем. А першого листопада особовий склад вузу взяв участь у заходах з нагоди відзначення дев'яносто четвертої річниці утворення Західноукраїнської Народної Республіки. Керівництво Академії сухопутних військ разом з керівниками міста та області поклали квіти до меморіалу воїнам Української Галицької армії та до могили президента Національної ради Західноукраїнської Народної Республіки Євгена Петрушевича на Личаковському кладовищі.